З 25 листопада 2024 року вступив у дію закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, який дозволяє задекларувати знайдену зброю або отриману для відсічі російської агресії.
На сьогоднішній час у нас в державі велика кількість зброї, яка є трофейною або не зареєстрованою взагалі. В чому плюс даного закону? Наша держава сьогодні є першою у світі державою, яка пішла на шлях легалізації, незважаючи на локальні конфлікти, які в нас відбуваються в державі.
Правоохоронці пояснюють, під декларування підпадає нарізна зброя калібру до 12,7 мм, тобто пістолети, автомати, гвинтівки.
Також підпадає гладкоствольна зброя до калібру 20, до 23 калібру. Це може бути гладкоствольна зброя тактичних саме зразків, тактичні рушниці і саме мисливські рушниці, які являються на сьогоднішній день не зареєстрованими.
Людина, що знайшла зброю, насамперед має зателефонувати на лінію 102 та повідомити оператору, що хоче задекларувати знахідку. Після цього її автоматично звільнять від кримінальної відповідальності. У випадку, якщо особа не може самостійно прибути до правоохоронців, до неї приїде група документування.
Громадянин може самостійно прибути до органів поліції, надати копію паспорта, копію кода свого, фотографію, страховий поліс, який може бути у громадянина діючий або ж новий собі зареєструвати.
Правоохоронці наголошують, зброю необхідно перевозити у незарядженому стані та у чохлі.
Якщо ж немає предмета, в якому вона може перевозити, він при поїздці до органів поліції з метою реєстрації даної зброї може її обмотати предметом, який буде закривати дану зброю, щоб унеможливити висвітлення даної зброї для сторонніх осіб.
У подальшому особа має заповнити заяву, вказати свої анкетні дані, не зазначаючи обставин, за яких була знайдена зброя. Після цього правоохоронці перевірять знахідку.
Відповідно, після повної перевірки відсутності будь-яких підстав, які унеможливлюють реєстрацію даної зброї, видається громадянину талон, і він спокійно повертається собі додому з даною зброєю.
Гранатомети, міни та гранати не підлягають декларуванню, однак люди можуть їх здати та уникнути кримінальної відповідальності, подзвонивши на лінію 102. Після закінчення військового стану задекларовану знахідку необхідно буде переробити в мисливську або ж охолощену. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.